Сумки перший плюс другий сорт, вага 14,4 кг, ціна 4,5 євро за 1 кг. Перша у нас ось така, дивіться, яка класна сумочка. Є довгий до неї ремінець, вона просто в ідеальному стані. Так. Далі у нас ось така сумочка від Guess, дивіться, яка гарна. Просто стан, чесно, ідеальний. Далі ось така сумочка, дивіться. Це, напевно, для телефона, тільки тут розірваний ремінець. Ну, я думаю, що це дуже легко виправити. Далі ось така звичайна дитяча малесенька сумочка. Далі ось така, дивіться, яка класна, дуже гарний такий колір, отак вам приміряю. Прикольно, вона така лакова. Далі ось така бананка. Ось у нас такий рюкзак великий, дивіться, який великий рюкзак. Тут ось такі шипи. Чесно, рюкзак в дуже гарному стані. Дивіться, який він гарний, новесенький. Ручечки новесенькі. Так, далі у нас іде ось така сумочка. Дивіться, яка прикольна, в такому ретро стилі. Червоненька в горошок. Тут є ще ось такий пенал. Тут така тканина, типу як пробка. Так, ось така міні-сумочка. Вона зав'язана, хтось собі укорочував, але можна розв'язати. Дивіться, яка класна сумочка. Для першого плюс другого сорту тут просто дуже гарні сумочки, чесно вам кажу. Оп. Дивіться, яка класна, типу як пляжна сумочка. Дуже класна і в гарному стані. Далі, ось така, дивіться, яка прикольна. З Лондоном. Дуже класно. Теж така в ретро такому стилі. Так, далі ось така сумка шопер. Вона йде дуже велика, типу як джинсова. Матеріал похожий на джинс. Далі ось така дитяча, також схожий на джинс матеріал. Далі ось така чорна звичайна базова сумочка. Вона йде на ремінці, ремінець регулюється. Далі ось така м'ягесенька сумочка, дуже класна, прикольна. Є довгий ремінець і є коротка ручка. Так, далі дивіться, яка класна, прикольна сумочка. Треба це трошки підправити, а так вона дуже класна. В ідеальному стані реально.
Так, далі, дивіться, яка класна сумочка. Просто бомбова. Просто ідеальний стан, чесно. Оп. Укорочується і подовжується. Далі ось такий чоловічий рюкзак. Він іде великого розміру, буде багато вміщатись речей. Так. Ось такий рюкзак від Adidas. Він також в дуже гарному стані. Так, що тут у нас ще є? Ось така сумочка для зберігання, там, не знаю, може грошей. Можливо, як гаманець. Ось така сумочка, це, напевно, для ноутбука, я так думаю. Ось така. Вона дуже зручна має бути. Ось ремінець, м'ягесенька. Далі дивіться, яка класна сумочка. Просто неймовірна. Зараз така, знаю, носять багато хлопців. Хоп. Ось такий гаманець з класним дизайном. Ось такий рюкзак, дивіться, який прикольний, він дуже класно виглядає. Стан гарний. Дивіться, яка прикольна сумочка. Ремінець довгий. Ну, він регулюється, але коротких ручечок немає. Далі, дивіться, яка гарна велика вмістка сумочка. Золота фурнітурка. Знову сумочка з золотою фурнітуркою. Дивіться, яка класна, прикольна. Вона йде тверда, тримає форму. Далі ось така, дуже класна. Така похожа на сумочку багет, тільки вона велика. Ось такий рюкзак. Він йде дуже вмісткий. Далі звичайний рюкзачок дитячий. Ой, яка прикольна сумочка. Дивіться, з ось такими кілечками. Хоп. Буде дуже зручно носити в ній щось. Руку не буде натирати від пакета. Ось така сумка шкіряна, чоловіча, через плече. Так. Далі ось така сумочка, вона в дуже гарному стані, тільки тут обірваний ремінець. Ось замочок працює. А, це ще не кінець. Ось такий шопер. Ззаді звичайний чорний, стан прекрасний. Так. І вроді останнє. І ще ось такий гаманець міні. І останній ось такий маленький шопер. Є довгий ремінець, є короткий, ось так він застібається. І все. Якщо вам сподобався цей лотик, замовляйте його у нас у Viber, у наших менеджерів.